Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Koleos на модних голландських номерах. 12 рік, босешна комплектація, 2.0 дизель на автоматі, без зайвих підфарбувань пишуть, 13 900 ціна, контакти видно. Автомобіль на гарній комплектації, на оригінальних дисках, шкіряний салон, клімат-контроль, панорамний дах, безключовий доступ. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage в коричневому кольорі. Лінзована оптика. Це так, тут у нас 11 рік, 1,7 дизель, 180 пробігу, 13 100 ціна, контакти є. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe 11-го року, повний привід, максимальній комплектації на автоматі, 203 пробігу, є сервісна історія, пишуть, 14 550 ціна і контакти, бачимо, є. Шкіряний салон, автоматична коробка, підігріви, клімат.
Renault Kadjar. Так, Каджарик 16-го року випуску, 1,5 дизель, 285 пробігу, 17 500 ціна, два комплекти резини, стан нового авто. Peugeot 3008 в коричневому кольорі. 9 рік, 1,6 дизель, 227 пробігу, 9400 ціна, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Volkswagen Tiguan. Так, повний привід, 10 рік, 2.0 бензин, 118 миль, пробігу, шкіряний салон, автомат, панорама. Контакти є, 11 500 ціна. Так, три кашкайчики в одному ряду. Всі покажу. <clears throat> Так, по першому варіанту 11 рік, 1,5 дизель, 212 пробігу. Пробіг пишуть оригінальний. 10 500 ціна і контакти є. Так, є клімат-контроль. Так, наступний. Це вже в новому кузові. 15 рік, 1,5 дизель, 152 пробігу в рідній фарбі. З оригінальним пробігом пишуть. 14 900 і контакти бачимо.
Так, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо до наступного варіанту. Кашкайчик. З баклажановим відтінком.
Сьогодні затримуєтесь?
10 рік, 1,5 дизель, 10400, акустика Bose. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, підігріви, клімат. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 14 рік, повний привід, автоматична коробка, двигун 2.0 дизель, 135 кВт, значить, по пробігу 146 тисяч і ціна 15 850. Контакти є, бачу, там є сервісна історія. На гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos 12-го року випуску, 2.0 дизель, 267 пробігу, автоматична коробка передач, 12200 ціна, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Семимісний, це 11 рік, 1,5 дизель, акустика Bose, 11800 ціна, контакти видно. Так, чорний шкіряний салон, панорама, форкоп також є.
Hyundai iX35, 14 рік, 2.0 дизель, <clears throat> 200 пробігу, 16 тисяч ціна, контакти гарно видно, автоматична коробка, повністю обслужена, два ключі на повному приводі. Peugeot 3008, 15 рік, сертифікат вже є, пробіг 177 тисяч, ціна 13 тисяч доларів, контакти ось тут є. Так, покажу по колу зараз. Клімат-контроль, панорами немає. Форкоп та парктроніки є. Так, Mazda CX-7 і BMW поруч подружилися. Так, по Mazda 11 рік, 2.2 дизель, 156 пробігу, повний привід, акустика Bose, 11900, контакти є. Так, подивимось. Зараз по салону. Оптика на лінзах. Салон шкіряний, з підігрівами бачу. Парктроніки є на гарних дисках оригінальних. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Поруч BMW X1. Європейська версія. Так, 13 рік, модельний 14, 209 пробігу, 2.0 дизель, повний привід, 16300 ціна, контакти є. Kia Sorento. Так, Sorento 16 року, 2.4 бензин, є клімат-контроль, шкіряний салон, 7 місць, 17 тисяч ціна, контакти видно.
Peugeot 4007 вже на українській реєстрації. Так, по опису 2008 рік, 2,2 дизель, повний привід, 7 місць, механічна коробка, 9400 ціна. Контакти видно гарно. Салон шкіряний. Так, парктроніки є, кого цікавить така машинка, телефонуйте. Mazda CX-5. 15 рік, 2,2 дизель, 180 пробігу, 17900 ціна. Контакти є, акустика Bose. Гарна комплектація досить. Парктроніки є. Mitsubishi ASX синього кольору. На відео, можливо, буде чорний. Так, 11 рік, 1,8 дизель, 185 пробігу, ціна 11200. Це є передній привід. Контакти є. Hyundai iX35 в чорному кольорі, на оригінальних дисках. Це 13 рік, 2.0 дизель, 178 пробігу, 16700. Ціна, повний привід, full, комплектація. Пробіг 100% оригінальний, є сервісна історія, контакти видно. Так, зараз покажу вам по салону повний full Hyundai. Це є шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Є панорама, до речі. Досить пристойно все виглядає. Парктроніки також є. Audi Q5. 10 рік, 2.0 бензин, пробіг 91 тисяч миль. Так, 12950 ціна і контакти до Дмитра ось тут присутні. Повний привід, шкіряний салон, панорама. Світлий шкіряний салон.
Hyundai iX35. Повний привід, 11 рік, модельний 12, 2.0 дизель, пробіг 231 тисяча, 14 300 ціна, контакти є. В багажнику бачу додатковий комплект коліс. Ford Kuga 21 року. Здалеку гріхом подумав, що це Cayenne. Такі схожі фари. Значить, 21 рік, 2.0 дизель. Так, ST-Line комплектація, повний привід, 28 500 ціна. Тут є контакти. По салону Фордика також непогано. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в R-Line. Так, по опису 17 рік, 2.0 дизель, 209 пробігу, 26 900 ціна. На максимальній комплектації номер показую. Шкіряний салон, клімат. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Honda CR-V 11 року, 2.2 дизель, 220 тисяч пробіг, механіка, 15 300 ціна. Дороговато для механіки, ну, але комплектація тут непогана, так? Комбінований салон, клімат-контроль. Так, Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка, контакти є, ціна 11 900.
Шкода Карок на повному приводі. 18 рік, 260 пробігу, 20 900 доларів ціна, двигун 2.0 дизель на автоматі. Контакти видно гарно. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Nissan Qashqai. Також семимісний. 11 рік, 1.5 дизель. Так, бачимо контакти, бачимо ціну 11 800. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, панорама, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єтті. Так, 17 рік, 2.0 дизель, 226 пробігу, повний привід, 16 900 ціна. Контакти є. Full LED оптика. Пишуть, хоча я бачу лінзи. Volkswagen Tiguan. 9 рік, 2.0 бензин, 234 пробігу, 11 тисяч ціна, повний привід, повністю обслужена Швейцарії. Так, свіжо пригнана Volvo XC60 в R-дизайні, 19 рік, 2.0 дизель, 225 пробігу, ціна 32 900, контакти є. Дуже класне виконання салону. Форкоп, парктроніки, звичайно. Поруч Peugeot 5008.
Ні, каже, якщо заінтересований, то їдемо на цей, на СТО.
GT Line. 21 рік, 1,5 дизель, 103 пробігу, 29 900 ціна. 7 місць, контакти видно гарно. Так, автомобіль на автоматичній Aisin коробці передач. Салон також дуже класний. Nissan Qashqai. Лінзована оптика, повний привід. Семимісний. Значить, 11 рік модельний 12, 202 пробігу. Так, 1,6 дизель, є клімат-контроль, навігація, камера, панорама, вебасто, форкоп. Так, контакти є, а от ціну треба уточнити. Семимісних просто трошки маловато. Тому хто шукає таку машинку, телефонуйте. Колір такий, як баклажан темний. Mitsubishi Outlander. 11 рік, 2,3 дизель, 205 пробігу, повний привід, 12 200 ціна. Контакти ось тут. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте.